За спиною ціни полетіли в космос. Зміна кадрів без зміни політики – це як переставити стільці на Титаніку. Українці тим часом воюють із цінами в супермаркетах і на базарах. Наші гаманці вже такої економічної політики уряду не витримують. Масло вершкове в Європейському Союзі дешевше, ніж у нас. Вітаю, друзі! В той час, коли заявлено про те, що в Анкоріджі на Алясці раптом зустрінеться Дональд Трамп із, звичайно, кремлівським карликом, і, можливо, туди навіть прилетить Зеленський, бо так нам цей мир потрібен, що вже терпіння немає. Ми забуваємо озиратися за спину. А за спиною біда. За спиною ціни полетіли в космос. І в ситуації, коли провалена економіка, щоб змінювати економічну політику, Зеленський консервує цю економічну політику, просунувши на прем'єрське крісло Юлію Свириденко. Шмигаль, який, по суті, співучасник цього економічного провалу, тихенько пересунутий на Міністерство оборони, це пряма квота Зеленського, і мені здається, що головне завдання Шмигаля зараз зробити таку підчистку документів, щоб тютілька в тютільку все збігалося, щоб жодна інспекція за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і вже за двадцять п'ятий роки не знайшла тих розтрат і нецільових витрат, які призвели до величезних втрат і на фронті, і в тилу, і у всьому. Отже, цінова космонавтика по-українськи. Зміна кадрів без зміни політики – це як переставити стільці на Титаніку і голосити, що айсберг вас боїться. От в нас нова прем'єрка Юлія Свириденко тиждень воює з Бюро економічної безпеки, а українці тим часом воюють із цінами в супермаркетах і на базарах. І якщо у прем'єрки іноді буває перемога, то в нас все частіше поразка в гаманці. Наші гаманці вже такої економічної політики уряду не витримують. Дані Держстату і Нацбанку як щоденник із цінової війни. Яблука плюс сто двадцять процентів, капуста плюс сто п'ятдесят процентів, масло вершкове в Європейському Союзі дешевше, ніж у нас. І не кажіть про те, що Є С дотує молочку і фермерів і тому подібне.
Згадайте, які ціни в Є С, а вони на продовольство нижчі, ніж в Україні, і які зарплати в Є С, і вони на порядок вищі, ніж в Україні. Ось конкретно про... Ага, і що найцінніше, цинічніше, у Європі ціни ростуть, але в нас вони ростуть із допінгом. Тут або маркетологи на амфетаміні, або це змова виробників із гаманцем диявола. Ось конкретно про масло. В Сільпо Яготинське сто двадцять чотири гривні за сто вісімдесят грамів. Я несподівано виявив для себе, що Сільпо, який, ну, супермаркет виглядав як преміального типу, для Сільпо типу, виявляється, що це не найдорожчий супермаркет в Україні на сьогодні. Ті супермаркети, які ще недавно числились як масові, в них ціни вищі, ніж у Сільпо. У Німеччині по еквіваленту дев'яносто шість гривень за двісті п'ятдесят грамів, кілограм нашого шістсот вісімдесят дев'ять гривень, німецького триста вісімдесят чотири. Різниця один цілих вісім десятих рази. Тобто німець може з'їсти кілограм масла і ще залишити на пиво, а українець після такого експерименту змушений продавати нирку. Ось тут магія. У нас зарплати в рази нижчі, а ціни вищі. Це, певно, нова економічна стратегія Кабміну – жити по-новому, але харчуватися по-французьки, <laughs> в сенсі вино з, із, вино з багетом без масла. Але масло – це так, романтика для гурманів. От фрукти за півроку плюс майже шістдесят відсотків, п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих. Яблука по вісімдесят гривень, майже як у Берліні. Два долари кілограм яблука. Ну, люди добрі, та долар кілограм яблука, і то це дорого. Виявляється, що... Причому зараз ще ж уряд випустив деяких таких експертів, які почали формувати суспільну думку, що ви ж, люди, зараз забудьте, епоха дешевих продуктів завершилася, а епоха дешевої робочої сили що, розпочалася? Розпочалася чи ні? Ви бачили зарплати військових в тилу? Це військова людина, це державна людина зі зброєю в руках. Отже, вісімдесят гривень за яблука – це як в Берліні, тільки без німецької страховки і пенсії. Банани у Німеччині долар, ой, євро двадцять дев'ять центів, у нас євро сорок два центи. Ви ж розумієте, що це значить? Це значить, що це націнка на корупцію. Ми перегнали Європу, щоправда, не за якістю життя, а за цінами на банани, та ще й з власних пальм, прости господи, на яких сидять депутати зі «Слуги народу» і, і вирізають банани із З чого? Із тирси. Все одно українці їх не куплять, бо дорого. М'ясо, риба, хліб, молоко – все підросло. І тут уряд робить єдиний логічний крок. Не зменшує П Д В, не вводить субсидій, не стимулює виробництво. Ні. Він переставляє ліжка у своєму борделі, аби в кімнатах дамам було більше сонця. А тих дам, від яких в клієнтів свербіло, просто відправляє далі від входу. Бо там вирішуються системні проблеми декором. У Польщі П Д В на продукти п'ять відсотків, у кризові роки нуль, у нас стандартний вісімнадцять, по-моєму. Бо ж треба, щоб в бюджеті було на зарплати тим, хто ціни контролює. В Європейському Союзі аграрії отримують дотації, щоб їжа була доступнішою. У нас аграрій отримує нервовий зрив, корупційну ренту, тобто з нього хочуть здоїть всі, починаючи із військкомату, поліції і тому подібне. Тобто аграрій отримує нервовий зрив і думає, чи не продати трактор на металобрухт, щоб закрити борги. В регіонах своя географія абсурду. Хліб найдорожчий у Херсоні, на Волині та Рівненщині. Молоко по п'ятдесят плюс гривень у Харкові, Вінниці і в столиці, звичайно. Але уряд дивиться на це і каже, ви просто не вмієте шукати акції. Так і хочеться відповісти, а ви, мабуть, не вмієте жити в країні, де війна і люди виживають на вісім тисяч гривень на місяць. Найкраще цю логіку описує урядова філософія. Якщо у людей з'явиться більше вільних грошей, ціни треба швиденько підкрутити догори, щоб вони не розслаблялися. Це як тренер, який під час марафону замість води підливає в фляжку гірчицю, щоб спортсмен не забув, хто тут начальник. Тож, любі громадяни, готуйтеся до нових реформ. Скоро хліб продаватимуть по шматочках, як піцу, а масло на намазаних слайсах, щоб не переїли. Ну а прем'єрка продовжить свою війну з БЕБ або обере ще якусь інституцію, яка плутається в неї під ногами. Бо це, звісно, важливіше, ніж війна цін з гаманцями українців. Бо головне – це переставити ліжка, тобто пересунути деяких персонажів по, в різні кімнати, і буде у вас алюзія відновлення і реформи. А реформи самої не буде. Щоб у борделі, знаєте, було затишно, і щоб ніхто, не дай Боже, не здогадався, що у нас тут не реформи, а ремонт декорацій під час пожежі. Отакий сумний висновок від аналізу цін, який трапився мені буквально днями. Я навіть вагався, чи писати з цього приводу якийсь емоційний відгук. Вирішив таки написати. Напишіть під цим відео, як вам нинішні ціни на харчі, як вам корекція сезонна, відчули подешевшення молочки і овочів сезонна, чи не відчули? Бо я, чесно кажучи, щось холодне від цих цін.
І сказати, що я ходжу по житних супермаркетах – ні. Отака от сумна історія. Надихаючих історій від цієї влади не чекайте. Але дякуємо Збройним силам за їх стійкість. Якось на хлібі і воді переживемо, аби цю наволоч кремлівську додавити. Підтримуйте військових, бо вони і є на сьогодні держава, а не ця шантрапа, яка обдурила вас на виборах в дев'ятнадцятому році і забула про свої взяті виборчі зобов'язання буквально на другий день. Тільки зайшла в урядовий кабінет. Дякую.